Друзі, привіт! Польський Сейм проголосував за продовження тимчасового захисту для українців, але до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. І в зв'язку з цим усіх виникли питання стосовно цього, але насправді такий тимчасовий захист має тривати якби наче довше, до дві тисячі двадцять п'ятого року, на підставі того, що Рада Європейського Союзу пролонгувала саме цю директиву про тимчасовий захист і ще на рік, до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Багатьох може виникнути питання. тридцяте червня вже не за горами. Що робити? Біжати в Ужонд, подавати документи на карту побиту, йти консультуватися до юристів, вступати в вуз, студентська віза і так далі. Що з цим робити? Чи є реальні ризики того, що поляки не продовжать, бо вони залишили інтригу після тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, які будуть діяти правила, ніхто не знає, але дивіться, який простий юридичний ланцюг нам дасть відповідь на ці питання. Директива зобов'язала, знову ж таки, країни, і Польщу в тому числі, продовжити тимчасовий захист на, до березня двадцять п'ятого року. А поляки продовжили на три місяці. Чи мають вони право продовжити на три місяці? Друзі, та хоч на тиждень. Ви знаєте, вони можуть це зробити. Поясню чому. Дивимося просто договір про функціонування Європейського Союзу, який нам каже, зокрема стаття двісті вісімдесят восьма. Ось що. Директива є обов'язковою щодо результату, який необхідно досягти. Проте залишає національним органам влади вибір форми та засобів. Що ми, по суті, можемо й бачити? Що дійсно, по суті своїх прав і гарантій директива зобов'язує Польщу забезпечити усі ці права, які ми до сьогодні мали, і надалі, до березня двадцять п'ятого року. Як вони це будуть робити? Це вже на розсуд Польщі. Взяли, написали законопроект за продовження, проголосували, підписали, далі діє. Це усі всі ці спекуляції, трошки маніпулятивні, ем, наприклад, методи, як продовження ось тимчасового захисту для біженців, для українців на три місяці, а не на рік і так далі. Це можуть бути маніпуляції. Тому що насправді Польщі невигідно е, порушувати вимоги цієї директиви. Польща може отримати штраф від Єврокомісії. Польща виплачувала штрафи навіть в розмірі мільйона євро за день. Такі штрафи покладала на Польщу Єврокомісія. Дійсно, Євросоюз навіть зацікавлений в таких штрафах, тому що вони поповнюють бюджет саме Європейського Союзу за рахунок польських штрафів. Але ж Польщі це невигідно і польським платникам податків це невигідно. Тому я не думаю, що їм потрібні такі штрафи. Більш того, є інший інструмент впливу на тих порушників правил Європейського Союзу, Е, і договорів, оцих положень договору про Європейський Союз, е, такі, наприклад, як виключення або позбавлення права голосу у Раді Європейського Союзу. І це є ваговим важелем. Я розумію, що це радикальний метод, радикальна вже міра, але вона може бути застосована, тому що, вибачте, але війна в Україні і міграційна політика наразі це є гостре питання Європейського Союзу і Польщі в тому числі. Виплачувати штрафи біженці не будуть, це сто відсотків за якісь там просрочені терміни з картою побиту і так далі. Принаймні, вони повинні завчасно будуть попередити і дати, знаєте, такий перехідний період, як от в законах є перехідні положення, коли вступають в дію окремі норми, так і тут будуть перехідний період, перехідні положення. Якщо Польща все ж таки піде на такий крок, щоб порушити вимоги Брюсселю. Додам ще на користь того, що е, дійсно е, порушувати вимоги директиви якби поляки не планують, е, тому що ось, наприклад, вам заява, е, до двадцять п'ятого року Польщі доведеться виконувати регламент Є С, це його заява. Ось, е, далі е, Уршула Новогурська теж підтримала, що е, вона закликала до консультацій з місцевими органами, з адміністраціями Польщі, ужендами, і закликала також продовжити після тридцятого червня двадцять четвертого року знову ж таки тимчасовий захист, тому що це вимоги Є С і проблеми для Польщі внутрішнього характеру. І друга, дуже важлива, на це навіть була заява депутата коаліції обивательської у Сеймі. Вона теж заявила про те, що іноземці у відділах по справах іноземців при воєводствах стан розгляду справ по легалізації, по картам побиту настільки важкий, настільки завал і багато цих справ, що реально адміністрації не справляються з цим питанням, і черги по розгляду таких справ можна було б розтягнути вже на станом на сьогодні аж на три роки. Тобто, уявляєте, яка буде, який буде колапс системи легалізації. Отже, абсолютно здоровий глузд та норми права нам дають таку ясність стосовно того, що, скоріш за все, тимчасовий захист після тридцятого червня двадцять четвертого року у Польщі буде продовжений. Але в якій це формі буде зроблено і як часто вони будуть збиратися для прийняття такого рішення, що три місяці, чи що півроку, чи щотижня, українців, по суті, хвилювати не повинно.